Всім привіт! Літо в самому розпалі, тому вирушаємо на острів. Та не просто на пісочок погрітись, а на справжній карибський діамант Барбадос. Острів, де пальми, літаючі риби та трішечки британського чаю. Сьогодні вашим гідом буду я, Дем'ян Марків. Пристебніть ремені, полетіли! Барбадос – це острів у Карибському морі, трохи схожий на пташине перо на карті, маленький, але дуже гордий. Він був британською колонією понад 300 років, і тому тут лівосторонній рух. Відповідно, кермо розташоване з правого боку автомобіля, а англійська – державна мова. А тепер увага! На Барбадосі народилася Ріанна! Так-так, світова зірка з маленького тропічного острова. Тут навіть є вулиця, названа на її честь. А ще Барбадос – це країна, яка у 2021 році сказала «досить» і стала республікою. Тобто тепер у них є свій президент, а британський король більше не глава держави. Оце поворот! Погляньте на ці пейзажі: бірюзове море, білі пляжі, зелені пагорби, чорні пісочні бухти на сході. А ще тут можна зустріти мавп, які гойдаються на деревах, як у мультиках. Уявляєте? Барбадос – це не лише відпочинок, це місце з цікавою історією, плантацію цукрової тростини, вітряки, стара столиця Бриджтаун, яка внесена до спадщини ЮНЕСКО, а ще найбільші печери Карибів. Ой, ви чуєте цей запах? Це місцевий делікатес – летюча риба. Це символ острова і кукурудзяна каша з перцем. А ще ром, бо на Барбадосі його виробляють з 17 століття. Ну, правда, тільки для дорослих і відповідальних туристів. Ну, мені, мабуть, ще зарано. До речі, освіта тут безкоштовна, навіть університети, а рівень грамотності один із найвищих у світі. Знанням і книгам бути, навіть під пальмами. Тож, якщо колись сюди потрапите, не забувайте, що це не лише рай, а ще й батьківщина цілеспрямованих людей. З вами був Дем'ян Марків. І пам'ятайте, навіть на найменшому острові можуть народжуватись великі ідеї. Па-па!